У тисяча дев'ятсот сорок першому році Другий великий збір Організації українських націоналістів постановив щороку двадцять третього травня святкувати День Героїв. Свято було присвячене до сумного дня двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли в Роттердамі було вбито Євгена Коновальця. Було також обумовлено, що саме у травні пішли з життя кращі сини України двадцятого століття Микола Міхновський, Симон Петлюра та Євген Коновалець.
В сучасному вигляді відзначається двадцять третього травня, але святкові та пам'ятні заходи проводяться весь тиждень, на який випадає свято. Для зручності та якомога більшої участі масові заходи відбуваються в п'ятницю, суботу та неділю, що настає після свят. Львівська область рада прийняти рішення про святкування в четверту неділю травня.
День Героїв широко святкується, зокрема на Галичині, де до нього присвячуються офіційні урочистості. З дві тисячі чотирнадцятого року відбулось значне поширення святкування в центральні та східні регіони України. У столиці України Києві цього дня відбувається панахида та покладення квітів біля меморіального знаку Героям Небесної Сотні. Урочисто вшановують борців за незалежність України біля стіни пам'яті Михайлівського собору. У заходах вже традиційно беруть участь родини Героїв Небесної Сотні, родини полеглих учасників АТО і ООС, учасники цих бойових дій, учасники Революції Гідності, небайдужі містяни.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Юрій Руф, справжнє ім'я якого Юрій Романович Дадак, народився двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в місті Бережани, Тернопільська область, але зростав у Львові, навчався у ліцеї номер дев'яносто три. З чотирнадцяти років Юрій сам почав писати вірші, згодом здобув диплом інженера-технолога. У дві тисячі одинадцятому перед видачею збірки «Багряна лірика» він взяв собі псевдонім Руф. У дві тисячі п'ятнадцятому році став засновником літературно-просвітницького проєкту «Дух нації». Був відомий як український автор, видавець, поет. З перших днів російського повномасштабного вторгнення на територію України воював у складі Львівської двадцять четвертої бригади на Луганщині. першого квітня дві тисячі двадцять другого року Юрій Руф загинув від ворожого мінометного обстрілу. Похований на Личаківському кладовищі у Львові.
Молодший лейтенант Дацько Іван Володимирович, учасник Революції Гідності. чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року вступив у лави першого добровольчого батальйону. Тепер цей батальйон оперативного призначення імені генерала Сергія Кульчицького. Брав участь у визволенні міста Слов'янськ, Гора Карачун, Вуглегірськ, Щастя, Станиця Луганська та Попасна.
У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках був директором муніципальної варти міста Дрогобич. У січні дві тисячі сімнадцятого року вернувся на службу у батальйон. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року разом з побратимами стали на оборону міста Київ, Гостомель та Буча. Після звільнення цих міст, будучи на посаді командира групи, виїхали на схід. сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року о сьомій тридцять загинув, тримаючи оборону села Лозова Донецької області.
Віталій Кріса народився двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Львів'янин навчався у ліцеї номер дев'яносто три. Здобув дві вищі освіти у Національному університеті Львівська політехніка. У жовтні дві тисячі двадцять другого року став на захист батьківщини до лав двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Боровся із російськими загарбниками на Донеччині. першого травня дві тисячі двадцять третього року поклав життя за Україну.
Землю мою захищено, вкрадене відвойовано, ворога в попіл знищено, спокій наш гарантовано. Доблесними солдатами, лицарями незламними, хлопцями та дівчатами, захисниками славними.
Богута Олексій Андрійович народився другого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в місті Красноярськ у сім'ї військовослужбовця. Навчався в загальноосвітній школі номер дев'яносто п'ять міста Львова. Закінчив університет Львівська політехніка, радіотехнічний факультет, спеціальність телекомунікації. Займався фото-відеозйомкою, цікавився машинами та технікою, деякий час працював водієм. У жовтні був призваний до лав Зе Се У, проходив службу у п'ятдесят восьмій мотострілецькій бригаді військової частини А тринадцять сімдесят шість. Був командиром кулеметного взводу. Загинув дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року у селі Терни Донецької області під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу. У героя залишились батьки, бабуся, дружина та дві доньки, які навчаються у дев'яносто третьому ліцеї.
День героїв – це свято величі духу українських вояків, борців за волю України і є символом незборимості української нації. Ми даруємо щиру вдячність та пошану тим, хто без вагань поклав своє щире синівське серце до ніг матері України, чий героїчний чин став прикладом для майбутніх поколінь.
Жили вони звичайними, просто людськими долями, стали національними воїнами, героями. Шана навіки їм, честь і хвала нескореним, слава полеглим і живим, схилимо, браття, голови.
Андрій Рибак навчався у ліцеї дев'яносто три, закінчив Національний університет «Львівська політехніка» за спеціальністю автомобільний транспорт. Водночас проходив військову кафедру при Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Після завершення навчання вирішив присвятити себе військовій справі та за контрактом вступив до академії, обіймав посаду начальника курсу. Старший лейтенант з початком повномасштабного вторгнення боровся з російськими окупантами в складі триста п'ятдесят п'ятого навчального механізованого полку сто вісімдесят четвертого навчального центру Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Героя залишились батьки, брат та дружина. Він загинув двадцять дев'ятого грудня, захищаючи Україну.
Потішка Роман Михайлович, двадцять шість років. Навчався в ліцеї номер дев'яносто три Львівської міської ради з першого по одинадцятий клас. Випускник дві тисячі дванадцятого року. Активний учасник бойових дій на Донбасі з дві тисячі чотирнадцятого року. Учасник російсько-української війни. Капітан та командир третьої бойової групи розвідки окремого загону спеціального призначення «Азов». Один із захисників міста Маріуполя та Азовсталі. Загинув сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року.
Нагороджений нагрудним знаком за відзнаку в службі, нагрудним знаком за доблесну службу, відзнакою полку Азов, Широкинська операція, медаллю «Захисник Вітчизни», медаллю «Захисник Маріуполя». Іменною зброєю указом Президента України нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, орденом «За мужність» третього ступеня, посмертно.
І не всі повернулися з бою додому, і не всіх дочекалася рідна сім'я. Маркіян Нога – випускник ліцею дев'яносто три, військовослужбовець Збройних сил України, вважається безвісти зниклим. Із початком повномасштабного вторгнення ворога на Україну він у складі сто третьої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України вирішив боронити рідну землю.
Вшановуємо вічну пам'ять бійцю хвилиною мовчання. Слава Україні! Героям слава!